Познайомились ну, з громадськістю, ми виказали їм свої якісь орієнтири до роботи, які є вимоги громадськості. Також запросили, ну, якби широке коло громадськості, теж можна буде висловлювати свої якісь думки, побажання, якісь критерії до роботи новопризначених керівників. Власне, у нас буде формат діяльності такий: десь годину ми присвятимо того, що послухаємо нових і поспілкуємося з новими керівниками. Далі ми їх відпустимо і продовжимо інші робочі пункти, які ви бачили в програмі. Там, я так розумію, дехто прийшов на російськомовні класи, тобто так, і далі, які в нас по порядку денному. Щодо формату роботи, якщо хтось, я прошу, тому що, ну, скажімо, у нас питання директорське було таке дуже гостре, так, я думаю, ви всі слідкуєте за новинами. Можливо, буде хтось, у кого будуть претензії до новопризначених осіб чи до того, кого звільнили. Ми також запросили начальника управління освіти, щоб він прийшов на громадську раду. Він має підійти, зараз ще в управлінні по деякій роботі затримується, але обіцяв підійти. Тобто ми будемо його очікувати, але почнемо вже без нього. Щодо формату нашої роботи. Я попрошу, якщо хтось буде бажати взяти слово, так, піднімаємо руку, ми люди цивілізовані, принаймні намагаємося бути цивілізованим, виглядати для зовнішнього світу. І щоб не перетворити нашу зустріч на балаган, а винести якусь користь для себе, обмінятися якимись думками і передати тим людям, яких ми сьогодні сюди запросили. Я попрошу тоді, давайте кожен з вас коротко представиться, яку школу представляє, як звати, коротко, ну, як ви вважаєте за потрібне, а далі перейдемо до дискусії.
Так, дозвольте. Ратич Борис Ярославович, школа загальноосвітня номер 20. Коротенько про себе: в освіті з 1988 року. Розпочинав трудову діяльність школи-інтернат номер 2 санаторного типу. У 1998 році став завідуючим притулком для неповнолітніх, який створювався. Пропрацював в даній установі, її відкрив, розпочав роботу 3 роки, потім повернувся назад на роботу у школу, де пропрацював рік, і звідти був запрошений до Національної академії Державної прикордонної служби, де 14 років був викладачем, старшим викладачем кафедри педагогіки та психології. В зв'язку з тим, що відбувся процес оптимізації і скорочення цивільних викладачів в академії, там 28 викладачів було скорочено, ну, скажімо так, подав резюме до управління освіти і був запрошений прийняти одну з шкіл. Запропонували 20-ту, і з 19 Липня цього року приступив до виконання обов'язків. Те, що побачив за 2 тижні своєї діяльності, школа прекрасна, є над чим працювати, але і матеріальна база досить непогана. Колектив, той, з яким зумів познайомитися, чудовий. Я думаю, що завжди сфера діяльності і об'єм робіт, які потрібно виконати, покращити, є. Я думаю, що попередник мій зробив досить багато. Будемо продовжувати розвиватися для надання дітям якісних освітніх послуг. Дякую за увагу. Коротко про себе.
Наступне.
Тарбан Андрій Анатолійович, директор Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Педагогічну діяльність розпочав із закінчення Кам'янець-Подільського державного університету у 2002 році. Закінчив історичний факультет, працював рік в Кам'янці-Подільському навчально-виховному комплексі. Також з 2003-го Університет Україна, Хмельницький інститут розвитку, кафедра соціальної роботи, рік пропрацював. З 2004-го 12 років пропрацював в Хмельницькому економічному університеті, викладач, старший викладач, декан факультету, директор інституту і після реорганізації вузу також декан економічного факультету. Також ще паралельно кілька років працював в НВК номер 6 і безпосередньо 20 липня був призначений на посаду директора навчально-виховного комплексу номер 4. Це коротка як біографія. А так, по ходу, я думаю, у вас будуть якісь запитання, будете задавати, надам відповідь.
Ну потім, да, ми потім до дискусії перейдемо, спочатку представлю.
Да.
Кореньовський Сергій Петрович, очолюю ЗОШ за призначенням спеціалізовану освітню школу номер 8. Стаж роботи в цій школі 13 років вчителем. Останній рік працював заступником з навчально-виховної роботи. 10 років очолював наметові табори, працював з дітьми. Також закінчив магістратуру в 2013 році по управлінню навчальним закладом, де працював над роботою управління навчальним закладом в умовах інклюзивного навчання. Хочу сказати, що в нас наша школа спеціалізована і вона незвичайна, тому що в нас навчаються діти, є класи з інклюзивним навчанням, де є діти особливі, тому є багато проблем, є багато роботи, над якими будемо працювати. У нас чудовий колектив, я думаю, що він допоможе, і ми в цьому напрямку будемо розбудовувати нашу школу. Ось так коротко.
Дякую.
Віхтюк Оксана Васильівна, призначений з 21 липня директор колегіуму номер 16 імені, не номер 16, вибачте, це попередня школа була номер 16, тепер назва закладу колегіум імені Володимира Козубняка. Тобто це школа, в якій ми знаходимося. Починала свою трудову діяльність із вчителя початкових класів Летичівського НВК номер 1, потім в цьому ж навчальному закладі працювала педагогом-організатором. У 2004 році була прийнята на посаду заступника директора з виховної роботи Хмельницького НВО номер 28. В 2014 році на умовах конкурсу була прийнята на посаду головного спеціаліста управління освіти в місті Хмельницькому. Ну і ось пішла в декретну відпустку з посади головного спеціаліста управління. Зараз вийшла на посаду директора. Коротко, можливо, питання будуть ще. Дякую.
Питання якісь?
Шпичко Інна Олександрівна свою трудову діяльність почала в 2003 році на посаді практичного психолога. Паралельно викладала дисципліни народознавство до 2010 року. З 2010 року була прийнята на посаду практичного психолога, викладача психології до торговельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету. І з 1 лютого 2012 року по липень місяць 2016 року обіймала посаду заступника директора з виховної роботи торговельно-економічного коледжу. Паралельно займалася викладанням дисциплін психологія, основа психології. З 20 липня була назначена на посаду директора загальноосвітньої школи першого ступеня номер 4. Звичайно, ланка діяльності нова. За перших 2 тижні освоїмо, вивчаємо специфіку діяльності і сподіваюся, що ті плани та мрії, які ставлю я та мій педагогічний колектив, ми реалізуємо. Дякую.
А де ця школа? Бо це ж вроді.
Тернопільська 14/2, межуємо з ТБЛ.
Ага, тобто не вся четверта школа в ТБЛ пішла, понял.
Ні-ні, четверта школа – це першого ступеню. Ми з першого по четвертий клас, а далі вони йдуть або в ТБЛ, 27, 24, 5.
Бо я думав, що в ТБЛ це і є вулиця четверта.
Ні-ні, там Олена Дем'янівна.
Добрий день, шановна громадськість. Моє прізвище Івасішина, звати мене Наталя Феліксівна. Я призначена з 19 липня цього року на посаду директора загальноосвітньої школи номер 21, яка знаходиться за адресою проспект Миру, 76/5. Свою трудову діяльність починала з 2000 року. Я закінчила Кам'янець-Подільський державний університет імені Огієнка, історичний факультет. Далі магістратуру цього ж таки навчального закладу. Спочатку працювала на посаді вихователя дошкільного навчального закладу номер 24, що знаходиться по вулиці Купріна. З 2002 року була прийнята на конкурсній основі на посаду викладача суспільних дисциплін Хмельницький кооперативний торговельно-економічний ще тоді коледж. Працювала на цій посаді до 2006 року. У 2006 році призначена була на посаду завідувача відділення організації обслуговування. І працювала на цій посаді до 2010 року. У 2010 році в зв'язку з декретною відпусткою пішла у декрет і повернулася на цю посаду в 2013 році. З 1 березня цього року була призначена на посаду директора коледжу Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Коледж знаходиться у структурі інституту. Подала своє резюме до управління освіти в травні цього року, тому що виявила бажання спробувати свої управлінські вміння саме в структурі загальноосвітньої школи. Призначена на посаду з 19 липня. Той колектив, з яким я вже встигла познайомитися, але це приблизно третина колективу, справили на мене позитивне враження. Безумовно, фінансово-господарська діяльність школи потребує певних змін, тому що школа знаходиться у надзвичайно заселеному районі, але контингент учнів не надто великий. Тому перше моє завдання – це за рахунок покращення фінансово-господарської діяльності, підвищення якості освіти, збільшити контингент учнів. Я думаю, що якщо школа буде надавати якісні освітні послуги, то бажання батьків будуть саме такими, щоб їхні діти ходили саме до 21-ї школи. Якщо у вас будуть потім до мене запитання, я попробую на них відповісти. Дякую.
Доброго дня. Ткач Сергій Анатолійович, директор спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6. Трудову діяльність розпочав на посаді викладача історії в системі профтехосвіти. 3 роки працював, після цього працював з 2001 по 2012 рік на посаді директора школи. З 2012 по 2015 навчався в аспірантурі Кам'янець-Подільського національного університету. Успішно завершив. З березня 2016 року працював на посаді директора міжшкільного навчально-виробничого комбінату і з 27 липня цього року був призначений на посаду директора вже вищеназваної школи. Колектив учнівський, батьківський і педагогічний досить потужний у цій школі. Є багато, скажімо, напрацювань. Я надіюся на нашу спільну співпрацю разом з цим колективом. Дякую.
Доброго дня. Звати мене Пірог Вадим Валентинович, 1980 року народження. Ну, з завтрашнього дня призначений директором Хмельницького ліцею номер 17. <clears throat> Трудову діяльність розпочав у 2002 році в Хмельницькому кооперативному технікуму. Спочатку на посаді викладача математики, вищої математики, потім був завідувачем товарознавчим відділенням, заступником директора з науково-методичної роботи. Після реорганізації навчального закладу у Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут виконував обов'язки декана економічного факультету, проректора, першого проректора, завідувача кафедри. Маю вищу педагогічну освіту, закінчив Кам'янець-Подільський державний педагогічний університет за спеціальністю математика та основи економіки. Маю економічну освіту. У 2012 році закінчив аспірантуру Університету банківської справи Національного банку України. У 2013 році присвоєно наукову ступінь кандидата економічних наук. В колектив навчальний заклад іду лише з одною метою, знаючи, які є гарні здобутки ліцею, тільки їх примножити, працювати над подальшою розбудовою навчального закладу, над подальшим удосконаленням навчально-виховного процесу, запровадженням нових методів гурткової роботи, наукової роботи, для того, щоб навчальний заклад ріс, прославляв наше місто Хмельницький, Хмельниччину, ну і Україну, і освіту, зокрема Хмельниччину. Дякую за увагу, готовий відповісти на всі ваші запитання.
Пару питань. Хто з вас кандидати наук? Я так не раз, два, три, троє, так? А хто партійна, тому що часто задавали управлінню, що ставлять по партійній приналежності. Є члени партії, не «Свобода», а взагалі хоч які?
Безпартійно.
Безпартійні, да? Хорошо. Добре, давайте тепер перейдемо до такого живого діалогу. Якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження, ну, вже зауваження, або якісь дороговкази для новопризначених очільників навчальних закладів, я прошу висловлюватись, тобто, ну, будемо намагатись без такої бюрократії. На правах головуючого перше скажу, я би хотів дуже питання, от у нас торкалось дуже болюче в місті питання, це фінансове забезпечення шкіл. Ми знаємо, так? Тобто в кожній школі і проблема оцих і батьківських внесків, і я би хотів особисто, щоб кожен директор брав, замість того, щоб намагатись брати за горло батьківські комітети, щоб вони збирали гроші, брав за горло і не боявся брати за горло начальника управління і відповідних депутатів, які по цьому округу. От, ну, тобто, треба в школі перекрити дах там, чи стіну поремонтувати, так? Тобто треба це намагатись збирати не з батьків, тому що, ну, ми так роками збирали, збирали, і нам часто кажуть, що ну неможливо без батьківських коштів вижити школі. Я завжди кажу так, ми здаємо дільничому інспектору щось.
Так? Ми здаємо якісь кошти патрульним, які патрулюють наш район. Ні, вони ж якось забезпечують, і в них так само є якісь потреби. Просто у нас в освіті якось так традиційно склалось, що школи звикли брати, і вже і батьки звикли, і школи. Тобто, ну, це все якби стало таким, ніби як має бути, традиція.
Традиція.
Так? Да. Тобто бажано цю традицію потрошки-потрошки ламати і намагатись у держави і у міста вимагати того матеріального забезпечення, яке потрібно школам. Тому що от